Слава Ісусу Христу, миру Божого! Знаєте, є люди, які самі обирають собі вчителів, тих, хто приємно говорить і тішить слух різними байками, але насправді більш важливо не те, що кажуть люди, а що говорить Бог. Наприклад, часто люди думають, що можна бути з ним без церкви, але це обман. Дуже важливо бути частиною тіла Христового, вчитися у тих, хто справді має духа, приносить плід, має результат у служінні Богу та живе за Його словом, виконуючи Його волю. Буває, що людина покладається лише на власні сили і вважає, що можна все вирішити сама, але без Бога неможливо спастися. Інакше легко, інакше легко потрапити в оману, бо диявол користується гордим духом людини, створюючи міражі. Він обіцяє щось привабливе, але в результаті можна втратити все, як це сталося з Адамом та Євою, коли вони повірили у брехливі обіцянки. Треба пам'ятати, що мета нашого життя не дари, такі як вигнання демонів, зцілення та інші прояви сили, а те, щоб наші імена були записані на небесах. Ось що має справжню цінність. А для цього потрібно пізнавати Бога, каятися, приймати Ісуса у своє життя і виконувати Його волю. Ми маємо звертати увагу не на зовнішні прояви, а на плід життя тих, хто дійсно служить Богові. І пам'ятати, кожного з нас чекає фініш, або зустріч зі смертю та пеклом, або зустріч з Ісусом та ангелами в Царстві Небесному. Нехай Господь благословить вас.